Майже три тижні аномально низької температури на півдні України не минули безслідно. Тридцятиградусні морози, численні штормові попередження. Саме цієї зими вперше за багато десятиліть замерзло Чорне море. А ось сьогодні в Одесі близько нуля. І місцеві фахівці здійснили свій перший цьогорічний заплив. Група дайверів пірнула під кригу для того, щоб дізнатися, як його мешканці пережили холоди. Як виявилось, найбільшої шкоди морози завдали медузам. Величезну кількість цих мертвих тварин зафіксували на відео, а вся риба пішла на глибину.
При этом я видел, снял живых креветок. То есть креветки зимуют, оказывается, здесь, чего я тоже не знал. Мидии нормально чувствуют, но поверхностный слой мидий льдом раздавлен, часть погибла, осыпалась с камней. А остальные нормально себя чувствуют, то есть для мидий ничего страшного.
Такого з берега не побачити. Під водою утворились льодові лабіринти. Не лише над головами вчених була крига, але й з обох боків.
Нам приходилось преодолевать сложный рельеф дна и плюс еще наплывы, так как говорится, шапки ледяной, узкие проходы, большие залы. Все это мы видели. Картина удивительная.
Водночас єдиним проявом задухи стала відсутність циркуляції води. Між тим, у рослинності моря, зокрема різних видів водоростей, значних відмінностей не побачили.